Декрет до трьох місяців. Нова ідея в Міносвіти. Ви за чи проти? В принципі, я не проти цього. Думаю, що це якесь неадекватне рішення. Дитинка має бути з мамою та віці. А Ні, я не про. Вони, вони ж знають, що їхня мама, вони, вони все відчувають, але вони будуть бачити її ввечері. Я не бачу це нічого поганого. Дитина відвикне від мами. І, Відповідно, мати також може відвикнути від дитини. Мати і сама має вирішувати, коли повертатися на роботу. Це маленька дитина, в неї можуть бути коліки, можуть бути зубки прорізуються, і Дуже-дуже багато моментів, нюансів. Думаю, рановато. Ну, щоб батьки працювали, заробляли гроші, піднімали економіку. А діти залишишся без батьків. Мені здається, що це не варто такого робити. Якщо дуже пече прям на роботу хоче мама, то 2,5. Але раніше. Папа для чого? Для того, щоб проживав. Хай папа працює і приносить додому все, що треба.